вісімнадцятого жовтня Верховна Рада України ухвалила закон щодо внесення змін до законів про посилення контролю за відпуском лікарських засобів. У Міністерстві охорони здоров'я України зазначили, це зробить процес продажу рецептурних препаратів прозорим і безпечним. А от діяти зміни до законодавства почнуть через три місяці з дня припинення чи скасування воєнного стану. Що вони передбачають, розповімо далі у сюжеті.
Прийняті Верховною Радою зміни до закону встановлюють низку заборон на користування рецептурними препаратами. Зокрема, медичні працівники не можуть призначати лікарські засоби, що мають відпускатися з аптечних закладів за рецептом, не оформивши пацієнту відповідного рецепта. Також закон забороняє відпускати з аптечних закладів рецептурні лікарські засоби без рецепта за недійсним рецептом або з порушенням встановленого МОЗ порядку продажу лікарських засобів. І хоча початок дії закону лише в перспективі, у міністерстві вважають це рішення підґрунтям законодавчої бази для повноцінного впровадження електронного рецепта. Нагадаємо, що електронний рецепт в Україні вводиться поетапно. Так і з першого серпня за ним відпускають антибіотики. І з першого листопада МОЗ планує запровадити електронний рецепт на наркотичні, психотропні лікарські засоби, а із весни дві тисячі двадцять третього року на усі інші рецептурні препарати.